Это связано с несколькими факторами, включая ожирение.
Так, понеділок, 23 вересня.
Избыточный жир в области шеи может блокировать дыхательные пути, вызывая апноэ. Кроме того, метаболические нарушения, вызванные диабетом, такие как резистентность к инсулину, могут способствовать развитию апноэ.
99 550. Всім привіт! Всім доброго ранку. Сьогодні 23, да? 23 вересня. Я вже зважилась, ви бачили, да? Ну, нічого, я так думаю, що я на утриманні ваги. Ну, колись я важила 114, так що я довольна, що не більше навіть 100. Я готую сніданок. Поставила варить квасолю, сьогодні роблю тушонку. І буду смажити собі відбивні курячі на сніданок. З курячої грудки. Оце так. На сніданок готую собі відбивні курячі. От. Нічого складного, просто зіб'ю 2 яйця. Так. Отаким чином я смажу, накриваю кришкою і смажу. Сідаю снідать. У мене дві відбивні курячі, баклажанчики квашені і чай. Всім смачного! Перечитала коментарі. Хто уважний, той замітив, що я наділа футболку на виворіт. Ну, то ж такий приходиш ніякий з того базару. Наділа, потім я бачила вже, що я одягла, та переодяглась на вечір. <laughs> Ну, нічого. Що маємо, те маємо. Чайок добренький. Ой. Ой, руки. Це ж ходила тільки що по городу. Та я вже де я тільки не була, в погрібі разів. Поквасила ж ті помідори. Ще пішла добрала пів відеречка. Та помідори вже закінчуються. Багато дуже гниє. Не знаю чого, яка причина. Ну, багато гниє.
То є таке. То це поснідаю, то трошки вже відпочину, бо вже заморилася. А руки в зелені. Так мені ж треба ще робити тушонку. Ну нічого, я трошки відпочину. Потім буду робити. Бо це довго. Часу займає багато. Майже цілий день. Ой, чайок хороший. Добавила підсолоджувач. Вже мені так все оце набридло ніяке. І стараюся, стараюся, а воно на місці. Ну нічого. Ой, чай з барбарисом дуже добрий. Кисленький. І з підсолоджувачем солоденький. Ой, дуже смачний. Так, відпочину, потім буду робити щось далі. Так, ви навіть не уявляєте, що я буду зараз робити. Вгадайте, що це таке. <laughs> Це в мене завелась миша. Зараз я буду ставити на неї ловушку. Завжди Сережа робить. Ну, Сережі зараз нема. А миша мені не потрібна у хаті. Так що якось так буду ставити. Так, голка з ниткою. Голка така здоровенна. Це Сережа сам зробив спеціально для цього діла. Так. Прошиляємо сюди і сюди. Назад. Опа. Так, ще раз. Попустила. Не таке це просте діло. Так, назад. О, закрутю. Закрутю саморез. І все. Закрутю саморез.
Меншу трошки. Ну, це і краще. О. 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 Так, все. Отака конструкція. Зараз насиплю сюди хліба. Чи що в мене є? У мене хліба нема. Ну, щось насиплю. Та й поставлю. Так, насипаю сюди вівсянка у мене, бо хліба нема. О. Ось так. І вона буде сюди лізти, прогризе нитку і піймається. Ну, а що робить? Шкода від неї тільки. Ідіотка. Ну, нічого. Так, приступаю до м'яска. Ділю на дві половини. Закладу в холодильник. Розділю різні шматочки і буду робити. Якщо залишилося баночки. Шматочком. Так, м'ясо я порізала. Тепер буду різати сало, щоб на ньому трішки підсмажити. У мене сало свіже, не солене.
Тепер в кожну баночку кидаю по пів чайної ложечки солі. Повна чайна ложечка йде на літрову баночку, а на півлітрову половинка. Коли я готувала і квасолю, і м'яско, я нічого не солила. Так, кип'яченою по плечики. О. І так наливаю на сіль, щоб вона розтала. По плечики, не більше. Щоб не виливалось при кипятінні. При стерилізації, щоб не виливався сік. Баночки я прожарила в духовці.
Накриваю і ставлю стерилізувати каструлю. У каструлю я стелю тряпочку на низ і ставлю баночки. Так, все, поставила я баночки. Вон, ви бачите, по плечики. Тільки закипить, і з моменту закипання 6 годин. Зараз ще пригружу чим-то. Закипіла моя тушонка. І тепер буду, значить, 13, да? 14, 15, 16, 17, 18. О 7 годині буде готово. Потім візьму, закрию ключем і все. І накрию, як завжди. 16 година. Буду вечеряти. Це в мене м'яско тут свиняче. І я кинула приправу із борща. І там квасолька. І салати. Сідаю вечерять. Тушонка ще буде стерилізуватися 3 години. До 19 години. Все, всім смачного. Похвастаюсь вам, який я охотник, дивіться. Ну, мишу я затушую, щоб не було видно. Ну, піймалася, зараза. Так, все, закрила я банки. Стерилізувались вони 6 годин. Ось бачите, такі вони класні. Значить, тут 3 кілограма м'яса і кілограм квасолі, отакої великої. М'яско я розложила і внизу, і посередині, і вверху, по два кусочки. Банки я зараз не перевертаю, тому що якщо переверну, жир підніметься нагору і буде жир внизу. Зрозуміли, да? Якщо перевернуть банку, ось дивіться. Перевертаємо банку, і жир весь буде внизу. А нам треба, щоб він був уверху. Отак і накриваю. Ось накриваю. І своєю кофтиною флісовою. Так, все.
Нехай стоять до ранку. Вранці занесу в погріб. Так, а зараз в мене є ще робота. У мене залишились помідори такі, не кондиція. Я їх перетерла і зроблю борщову приправу. Цибулька, морковка, бурячок, салатний перець і отакі перетерті помідори. Все, роблю приправу. Додам ще сольки і цукру. На свій смак. Все роблю. Так, борщова приправа в мене стерилізується. А я, фу, жах якийсь. Поки все перемила, вже 20:10. Іду поставлю вам відео. Вибачайте, що з запізненням, ну, була робота. Що в мене тут на голові? Давайте. Дякую, що додивились мене до кінця, що ставите мені лайки, що пишете мені коментарі. Я вам дуже вдячна. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра, до побачення. Фу, побігла я ставити вам відео.